Вітаю, це Петро. Він хоче зробити мільйони зелених бумажок. Він хоче працювати і вирішує стати трейдером. Створює TikTok аккаунт, називає його Петро Анал Ліс, скачує фото з Пінтересту по запиту "багате життя машини", публікує ці фото в TikTok і ставить мелодію тих самих темщиків. Це ще не все. Далі купує Rolex з Китаю, татовий піджак і по можливості знімає відео в машині кента мажора. Всім привіт! Мене звати Петро, і сьогодні я вам розкажу, як стати мільйонером. Далі Петро фотографує машину, знімає якомога більше відосів, щоб виставити на рік вперед. А потім викладає фотографії в TikTok з цитатами, як роблять мамкині бізнесмени. В описі пише про свій успіх та те, як він заробляє від 500 тисяч гривень в день. І він вже не може дивитися на цих бідних та нижчих людей, тому хоче допомогти їм також стати мільйонерами, як і сам він. Знімає ще пару відосів там, де вимахується своїми грошима та тачкою його друга. Точніше, тачкою тата його друга. І далі переганяє людей в свій приватний канал. А, точно, приватний телеграм-канал. Також йому треба ще створити приватний телеграм-канал з сигналами, які допоможуть всім розбагатіти та заробити місячну зарплату вчительки зі школи за один день. Накручує туди 1000 підписників і чекає, поки туди перейдуть його майбутні мільйонери. І тут починається найцікавіше.
Ось, і потім складний шлях дає легкі гроші потім.
Вимагає від людей, щоб вони реєструвалися по його посиланні, і починає публікувати перші сигнали. Для того, щоб Петро міг публікувати сигнали, йому потрібно перейти на бінаріум. Як я зрозумів, вся хуйня на бін починається. Та також Петро далі починає робити тех-аналіз. Дорогі друзі, зараз ми з вами проведемо невеличкий тех-аналіз ринку. Десь приблизно по такій схемі працює більшість трейдерів. І сьогодні ми на реальному прикладі раз і назавжди в цьому розберемося. Сьогодні я вам розкажу всю правду про трейдерів з TikTok, скільки вони заробляють, як вони розводять, а також дам відповідь на питання, яке вас цікавить найбільше. Чи можна заробити на трейдингу? Базові налаштування цих трейдерів розпочинаються з TikTok. Саме там вони роблять відоси, від яких в деяких людей вже рвотний рефлекс виникає. Отже, всім привіт. Я не хотів вам показувати якісь загальні приклади того, як це все працює, і тому вирішив приєднатися до реального приватного ком'юніті і закинути собі на депозит 8 тисяч гривень. Ось як бачите, зараз по сигналам я зайшов в першу угоду, зараз вівторок. Щоб перевірити, чи можливо заробити на сигналах з приватного ком'юніті. Було дуже багато різних приватних каналів, але я обрав той, на який більш ймовірно ви могли попастися в Тіктоці. Це канал Девіда. Для того, щоб потрапити до нього в ком'юніті, треба було зареєструватись на бінаріум по його посиланні та закинути від 500 гривень на баланс. Після цього вас додають в приватний канал з сигналами та уроками по теханалізу. Ось тут давайте я вам покажу, як це відбувається. Кожного дня є години, в яких так викладають сигнал, тобто в 12:00, потім там в 5 годині в 17:00 і потім в 20:00, так, тобто в 8. І також є прямі ефіри в Тіктоці. Далі нам викладають, який сигнал ми маємо поставити, тобто там готуйте NZD JPY на 1-5 хвилин, і саме в цей момент ми маємо викладати, ну точніше ставити цю угоду вниз. Після того, як ви зареєструвалися по його посиланні, ви за ним прикріплені. І тепер він буде отримувати 50% від вашого програшу, а то і більше. Відсоток його заробітку збільшується від суми рефералів, яку він запросить. Чим більше людей перейде по його посиланні, тим більше він буде отримувати. Але, звичайно, Девід в своєму каналі пише зовсім інше, говорячи про те, що він отримує 2% від нашого заробітку. Відсоток, який отримують трейдери за наш програш, варіюється від 50 до 60%. Чим більше в тебе рефералів, тим більше буде відсоток твого заробітку. У Девіда 6 тисяч підписників. Отже, це означає, що він отримує від нашого програшу 60%. Тобто, якщо я злию весь свій депозит з його сигналів, то він отримає 4800 гривень. Але більшість людей не закидає такі суми, тому візьмемо мінімальний депозит 500 гривень. Може здатися, що він не так вже багато й отримує, але давайте порахуємо 6400 людей, які зараз знаходяться в його ком'юніті. Закинуло 500 гривень, до прикладу. Це 3 мільйона 200 тисяч гривень. Отже, якщо ми беремо 60%, це виходить 1 мільйон 920 тисяч гривень. І саме ось таку суму він би міг отримати, якщо всі люди закинули мінімум 500 гривень, і також всі ці люди злили б повністю всі гроші. Але фішка тут полягає ось в чому. Бінаріум працює приблизно як казино. Тобто, якщо людина закинула 500 гривень, то можливо вона злиє ті гроші. Але через деякий час вона зможе знову повірити в себе і закинути ще 500 гривень, а потім ще, ще і ще. А власники бінаріум розумні люди, яким не потрібно заманювати людей в їхню біржу, тому що за них це зроблять інші трейдери. Ситуація типу він-він. Які б сигнали не давали трейдери, вони завжди будуть в плюсі. Так само, як і бінаріум, тобто ця біржа. А тепер давайте розбираємо самий бінаріум. Чи є ця біржа правдивою і чи можна з неї вивести кошти? Сама біржа загалом не має ніяких признаків скаму. Але для того, щоб вивести гроші, мені треба було попотіти 2 тижні. Вони настільки сильно ускладнюють цей процес, що в деякий момент я думав, що вже не побачу тих грошей. Я переписувався з підтримкою бінаріум частіше, ніж своєю мамою. Для того, щоб верифікувати аккаунт, мені знадобилося витратити 7 днів. А потім ще 7 днів мені виводили кошти. І навіть на момент запису цього відео я ще не вивів всю суму. Там ще залишилось 25 доларів, які я також скоро виведу. Скільки там було різних пасток, ви навіть собі не уявляєте. Давайте візьмемо найтиповішу ситуацію, про яку я розповідав в своєму телеграмі. Коли захотів вивести кошти, мені написали, що виводити можна тільки 50 доларів в день. А потім також мені написали, що мінімальний вивід на карту складає тільки 2000 гривень. Тобто, якщо у вас є 500 гривень, ви їх вивести не зможете на карту. Але також, коли я захотів вже вивести свої кошти на карту, то вони мені написали, що в мене доступно для виводу тільки 1000 гривень. Тобто мінімальний вивід був 2000 гривень, а мені можна виводити тільки 1000 гривень. При тому, що в мене на балансі 8000 гривень.
Це настільки жорстокий маразм, що я навіть зараз, коли пишу цей сценарій, починаю біситись. Для вирішення цієї проблеми там створений вивід за допомогою крипти Litecoin, де можна виводити від 500 гривень. Але навіть тут вони розводять на гроші, тому що беруть 10% за вивід. Отже, якщо ви закинули 8 тисяч гривень, як я, то рахуйте, що ви вже в мінусі на 800 гривень, тому що ви їх потім при виводі будете витрачати на комісію. А тепер, попри все, що було, я все ж таки вирішив поторгувати за сигналами Девіда 5 днів. Ось які в мене були результати. День перший, це було 1 липня. Ось як бачите, зараз по сигналам я зайшов в першу угоду, зараз вівторок, в 5 годині я зайшов по другому сигналу. Перший сигнал в нього війшов в мінус, тому добре, що я і не встиг зайти, а зараз буде другий. Я поставив, <laughs> а він показав, що потрібно ставити вверх, тому що тут локальний тренд вгору. <laughs> Але як бачите, ми поставили до 29 хвилин, тобто 17:29. Зараз 5:27, ну типу 17:27, ще 2 хвилини. Поки що він в мінусі, тобто він має йти вверх, але він от зараз пішов вверх, але трошки він йде вниз. І вже через 2 хвилини ми дізнаємося, що перша угода <laughs> після того, як я війшов в це ком'юніті, буде хороша чи ні. В 12:00 Девід надіслав 3 сигнали, два з яких були мінусові, і тільки один останній був плюсовий. За перші хвилини в цьому ком'юніті я вже був в мінусі на 220 гривень. Наступні сигнали були в 17:00. Там також було ще 3 сигнали, в яких так само тільки один сигнал був плюсовий. Отже, я вже в мінусі на 440 гривень. Все, що сказав Девід з приводу цього всього, це, на жаль, маємо такий результат. Але я би перефразував би цю фразу на «пацани, сорян, не вгадав». Тому що там немає ніякого теханалізу, і це пахло чистим казином.
Короче, пацаны, сідаю трейдить, зашел уже на биржу, сделал теханализ.
За день було ще 3 сигнали, 2 плюсові і один мінусовий. Коротше, за день все одно мінус в 290 гривень. Але хочете, вам розкажу дещо цікаве. Так вийшло, що я геній був трошки зайнятий і перший день провтикав в 12:00 ті сигнали. Потім в 18:00 я встиг поставити тільки один останній сигнал. А в 20:00 також все провтикав. І так вийшло, що я поставив всі ті сигнали, які були в плюсі. І тому я також залишився в плюсі на 300 гривень. Це тільки перший день, але я вас прошу, все, що я скажу далі, сприйміть повністю як жарт, який зі мною стався. І я вас дуже прошу, ні в якому разі не повторюйте це. В другий день я вже був готовий на всі 200%, тому що знав, коли будуть там перші сигнали. Я собі поставив будильник і починав торгувати в 12:00, тому що я вже знав, що перші сигнали будуть саме в цій годині. І тут так сталося, що в Девіда в 12:00 в другий день всі три сигнали зайшли. Тобто в той день, коли я вже був на всі 100% готовий, коли я знав, що робити, то в нього зайшли всі три сигнали. І так я опинився ще в плюсі на 530 гривень. Загалом це вже 830. І цей сигнал також заходить, ми лутаємо 382 гривні ставки в 200 гривень. Отже, поки що три сигнали, і всі три сигнали зайшли, і ми заробили. А тепер на цьому можемо вже закінчувати наш прикол. Насправді я в той момент неймовірно сильно сміявся, тому що всі сигнали, які були плюсові, за перший і другий день я всі ті сигнали поставив. А всі ті сигнали, які були мінусові, я просто провтикав і або не встигав, або забував, що вони мають бути, і тупо їх не ставив. Мені неймовірно сильно пощастило. Але чому я сказав, що наш Прикол вже закінчується, тому що, так як ви пам'ятаєте, 9 заробляє з програшу. Тому наші наступні сигнали, звичайно, були мінусові. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. Коротше, я злив за наступні 9 годин того ж самого другого дня ще 700 гривень. І в той момент я вирішив зупинитися, тому що тут вже було все повністю зрозуміло. На балансі в мене залишилось 8127 гривень. Я знаю, що вам було б цікаво, що було б далі, якщо б я ставив по його сигналам ще наступні 3 дня. Тому саме для вас я зробив статистику, там, де я розписав, що було б, якщо б я ставив всі сигнали від першого до п'ятого дня і не пропустив жодного сигналу. І ось такі результати були б кожного дня, і ось скільки б коштів у мене б залишилось. Отже, чи можна тут заробити? Звичайно, тобі може пощастити, як мені, і ти зможеш заробити 127 гривень за ці 5 днів. Хоча, стоп, ні. За комісію за вивід я заплатив 800 гривень. Отже, я все одно в мінусі на 673 гривні. Ну коротше, так, тобі може якимось чином все одно пощастити, і ти залишишся в плюсі, але на цьому заробити на постійній основі точно не можна. Давайте, щоб я вам зараз не розповідав якісь довгі моралі про це все, я вам просто приведу один дуже банальний короткий приклад. Заробляти на бінаріум — це те саме, що заробляти на казино. От прямо один в один. Тому тут так, як і в казино, ви спочатку піднімете 300 гривень, а потім просто втратите все. З вами був трейдер Петро, посилання на бінаріум залишу в описі.